На житловому масиві «Перемога» планують створити пам'ятник загиблим від бомб. Його зроблять за ескізом нашого земляка, всесвітньо відомого скульптора Вадима Сідура. За словами ініціатора проєкту Григорія Гельфера, пам'ятник матиме вигляд людини, яку пронизує бомба.
Подивіться, в мене є команда, це команда культурної столиці, але сама ідея була в мене, коли я спілкувався з нашим е, ну, дуже...
Приблизна висота монумента до шести метрів. Він каже, відмінною особливістю буде те, що бомбу створять з уламків російських ракет. Де стоятиме пам'ятник, вирішить міська рада. Григорій Гельфер каже, проєкт не фінансується державою, він повністю благодійний.
Його дуже не визнавала радянська влада, але він дуже відомий за, за межами, багато його скульптур встановлені у різних містах, особливо а, у Німеччині. Прийде час, і у Дніпрі буде стояти е, цей пам'ятник, і він буде нагадувати про, про цю страшну трагедію і буде запобігом, оберегом того, що це ніколи більш не відбудеться.